Всім привіт! Насправді початок сюжету дуже незвичний для вас, бо я знаходжусь в своїй кімнаті та у мене є дещо дуже цікаве для вас. Чи знали ви, що тридцятого листопада, в останній день осені, відзначається Всесвітній день домашніх тварин? Офіційно День домашніх улюбленців був затверджений в тисяча дев'ятсот тридцять першому році у Флоренції на Міжнародному конгресі прихильників захисту тварин. Ініціатори хотіли привернути увагу до необхідності відповідально ставитися до живих істот. Журналісти телеканалу ДніпроTV відповідальні господарі, і в цьому ви зараз переконаєтесь.
Усім привіт, друзі! А ось і мої хвостатики. Мене звати Михальчук Олександра, і я працюю на телеканалі ДніпроTV журналістом.
Котів Олександри звати Максік та Луна. Історія її пухнастиків дуже цікава. Максіка завели усвідомлено, купили у розвідників, зараз йому вже десять років. А Луну знайшли на будівництві. Маленьке кошеня могло загинути, проте Олександра його врятувала. О, якраз йде Олександра. Олександра, привіт.
Привіт!
Розкажи, будь ласка, цікаві факти про своїх кішок.
Ой, ну слухай, ну в мене Максик, для нього, напевно, святе це поїсти. А у нас була така ситуація, коли в ньому, йому робили операцію на зубки, і лікарі сказали, що він не буде їсти, ну, там приблизно ну, день, два дні, або буде мало їсти. Але перше, що він зробив, коли відійшов від <laughs> наркозу, це пішов і поїв. Тобто він просто повз до своєї тарілки, щоб поїсти. А Луна, яка маленька, в неї є такий цікавий факт, вона чомусь не мяукає, вона якось цвірінькає, як пта-, як пташка просто.
Це мій друг. Його звати Поша, йому вже шість років. І насправді історія з'явлення цього пухнастика в нашій родині дуже цікава, тому що шість років тому ми з моєю сім'єю були на дні міста, були на ярмарці та побачили жінку, яка торгувала цуценятами. Ми підійшли до неї, почали розпитувати, яка це порода, які у нього батьки, власне, бачили теж його батьків. Та мама вирішила взяти собі на руки саме цього пухнастика. І він так взяв і заснув на руках у неї, і мама не змогла його віддати просто. А це Олеся, їй три роки, міні-свинка теж домашня улюблениця. Їй знадобився певний час, аби звикнути до будинку продюсерки Наталії і до людей. Та згодом Олеся обжилася, до туалету ходить на вулицю, полюбляє бавитися на подвір'ї та спить в ліжку з господарями. Кращого друга авторки програми про моду Оксани Неміровської звати Теді. Він нещодавно відсвяткував день народження. Вітаю! Розкажіть, будь ласка, про свого улюбленця.
Привіт, привіт! Це Теді, хлопчик. У нього нещодавно був день народження. Люди не, не, люди не відмічають так день народження, як ця собака. Він мав торт на день народження, свічки, подарунки.
Цей комбез я йому подарувала на день народження <laughs> Теді.
Наша велика телевізійна родина також має свого улюбленця. Кіт Кукіс, або як його називають, Печенька, живе на каналі майже три роки. Без нього зранку робочий процес не стартує. Маша, привіт.
Привіт!
А хто це? Розказуй.
Це головна зірка нашого каналу, я вважаю, наш Кукіс, канальний кіт, символ ранку і одночасно, напевно, найулюбленіший з усіх співробітників для наших гостей і, ну, для всіх нас, я думаю, теж.